Никому дела нет никакого. Вон люди без воды сидят. Вон очередь какая за водой.
И фотографировали, и съемку, и выставляли на сайте, на городском, и звонили на, на эти, на ноль семь, не семь, в эту службу, службу.
А тут льется. Горводоканалы, куда только не это.
Ну, если это можно считать довольно.
Зато цену на воду добавляют, а тут льется. Вот соседка говорит, а куда она льется? Я говорю, в речку, а с речки к нам водопровод. Куда она льется?
Все нормально? Нормально.
Непогано йде, все нормально.
Люди в цілому задоволені?
Задоволені, ми, ми дуже вдячні.
Да.
Да. За це.
Навзаєм, дякую за спільну.
Саша Вілкул підарас, обікрав потужно нас. Разом з дідом він брехав і всі гроші в нас покрав. Через них вода тече, біль у серці нам пече. Ворводоканал підставить плече, та настане той день, день, че. Прийде день, коли ми станемо, коли візьмемо вили і на них посадимо кончених ворів та проклятих вілкуляк. Як же вони заїбали, як, як. Саша Вілкул підарас, обікрав потужно нас. Разом з дідом він брехав і всі гроші в нас покрав. Він з Путіним дружив, бюджет крав і не тужив, а Зеленський прям зажив, вигадав посаду. Ніхто його не садить, він мародерить всюди, страждають наші люди, але всі то заслужили, помовчали, землю їли, не повстав народний гнів, тож терпіть тепер богів, ви були тепер як боги, не побачим перемоги, вони дурять усіх нас, бо Саша Вілкул підарас. Саша Вілкул підарас, обікрав потужно нас. Разом з дідом він брехав і всі гроші у нас покрав. Через них вода тече, біль у серці нам пече. Ворводоканал підставить плече, та настане той день, день, че. Прийде день, коли ми станемо, коли візьмемо вили і на них посадимо кончених ворів та проклятих вілкуляк. Як же вони заїбали, як, як. Саша Вілкул підарас, обікрав потужно нас. Разом з дідом він брехав і всі гроші в нас покрав. Він з Путіним дружив, бюджет крав і не тужив, а Зеленський прям зажив, вигадав посаду. Ніхто його не садить, він мародерить всюди, страждають наші люди, але всі то заслужили, бо мовчали, землю їли, не постав народний гнів, тож терпіть тепер богів. Вілкули тепер як боги, не побачать перемоги, вони дурять усіх нас, бо Саша Вілкул підарас. Повстав народний гнів, тож терпіть тепер богів. Вілкули тепер як Бог, не побачим перемоги. Вони дурять усіх нас, бо Саша Вілкул підарас. Саша Вілкул підарас.